Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день 2 грудня разом. Росія продовжує завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі. На Хмельниччині суд виніс вирок псевдовійськовому, який ошукав жінку на більше ніж півмільйона гривень. У Полонному затримали забіяку. Маю 5 хвилин на головне. Вночі противник атакував 62 ударними БПЛА. За даними командування повітряних сил ЗСУ, знешкоджено 39 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 20 ударних БПЛА на 8 локаціях. Вночі ворог завдав чергового масованого удару по півдню Одещини із застосуванням БПЛА типу «Шахед». Ціллю знову були об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Про це повідомив очільник регіону Олег Кіпер. Внаслідок влучань виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, яку вогнеборці спільно із добровольцями оперативно ліквідували. Про це повідомили в ДСНС. Також пошкоджено адмінбудівлю. На щастя, загиблих та постраждалих немає. За даними ДТЕК, без світла у регіоні тимчасово залишилося понад 36 тисяч абонентів. Президент Володимир Зеленський та перша леді прибули до Ірландії. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Міхал Мартін. Це перший офіційний візит українського президента до країни. Також до Ірландії сьогодні прилетить її українська делегація, яка бере участь у мирних перемовинах, щоб обговорити результати зустрічей у Сполучених Штатах Америки. Чемеровецьку громаду сколихнула трагічна звістка. На фронті загинув захисник Денис Валерійович Можаровський, 1993 року народження. У березні 2022-го він добровольцем вступив до лав ЗСУ. Служив в інженерно-саперному взводі аеромобільного батальйону поблизу міст Слов'янськ та Мар'їнка Донецької області. 22 вересня 2022 року рідні отримали звістку, що Денис зник безвісти, а нещодавно підтвердилося найгірше. Воїн загинув під час виконання бойового завдання. Про чин похорону оборонця в громаді повідомлять додатково. Вічна слава та шана захиснику, щирі співчуття рідним. Псевдовійськовий, який ошукав жінку на майже півмільйона гривень, більше ніж півмільйона гривень, сяде до в'язниці. В обласній прокуратурі повідомили про вирок для 23-річного уродженця Запорізької області та нагадали деталі самого злочину. Шахрай у месенджері Телеграм, представившись бійцем одного із підрозділів ЗСУ, із квітня по вересень 2024 року виманював гроші у дівчини із Запорізької області. Вона перерахувала майже 672 тисячі гривень, вважаючи, що так підтримує захисника.
Аферист проведе за ґратами 3 роки, а також має повернути потерпілій кошти в повному обсязі. Досудове розслідування здійснювали слідчі Хмельницького районного управління поліції. У Полонному п'яний молодик побив чоловіка. У поліції повідомили про злочин, який стався 29 листопада близько півночі поблизу місцевого кафе. Між 18-річним місцевим жителем та потерпілим виник словесний конфлікт. Будучи нетверезим, юнак завдав чоловікові удар кулаком в обличчя. Той впав та вдарився головою. Медики госпіталізували 44-річного потерпілого і повідомили про інцидент правоохоронцям. Наразі тривають слідчі дії. Хмільному забіяці загрожує позбавлення волі терміном від 5 до 8 років. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло 559 повідомлень про події та правопорушення, з них 144 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 104 адмінпротоколи, з них 6 на нетверезих керманичів. Також зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина постраждала, 13 ДТП, на щастя, без травмованих. На лінії 102 зателефонували 632 людини. Інформаційний випуск завершу прогнозом погоди. Сьогодні буде хмарно, без істотних опадів. Температура повітря по області прогріється до 7 градусів тепла, у Хмельницькому до 5 градусів із позначкою плюс. Залишайтеся із Першим Подільським впродовж дня. Ділитимемося із вами актуальними та достовірними новинами. Вдалого та продуктивного вам вівторка.